Привітуліки, привітуліки. Четверг, 26 червня. Зайка з сусликами на місці. Ви тільки погляньте, як розрослися ці петунії. Вже, до речі, зацвіли матіоли. І ввечері тут так пахне, що я просто не можу передати словами. Петунії вже повністю позакривали горщики, не видно ніде нічого. І вже пагони почали, вон, бачите, вверх отак від стінки бесідки, прямо стоячими вверх іти. Ці в горщиках також порозростались. Що, Мікуша? Ці в горщиках також порозросталися. Вже ось такий мають вигляд. Давно я не показувала свою красу. Ось цей найменший. А ось тут гляньте тільки на ці квітки. Гляньте на цю петунію. Вони повні. Гляньте. Ну хіба не краса? Краса, краса. Так, ой, господи. Мене сьогодні штормить капець. Бур'яни лізуть бистріш, ніж квіти. Гейхера. Почнемо звідси. <laughs> Навіть звідси. Ось ці квіточки. Так, як завжди. Як знімаю, так і дзвоне хтось. Ось ці квіти розрослися. Сьогодні пасмурно, тому вони всі закриті. Хоста пішла рости, повикидала нові листочки. Гейхери почали наростати. Пам'ятаєте, якими маленькими я їх садила? Ось ці два куща найбільші зробилися. Цей ще такий меншенький, а ці квітнуть. Тут вже три квітоноса і четвертий он випустило. І ось ця гейхерка випустила один квітонос. Що, помічник? Ви що виглядаєте? Ви в мене не зозульки, ви курви. Ці зарази, як тільки прийшов інкубатор, різко скинули яйце. І як раніше було, ну вони линяють, вони петухи линяють, бачите? Невчасно, коротше кажучи. І по курях видно, що вони такі всі обскубані якісь. Раніше було щодня 9-12 яєць. Зараз вони чередують. Один день 4, на другий день 10.
А з цих 4, 10 яйця ж відбираю на інкубацію і важу їх. Так виходить постійно навпіл. Якщо 4 яйця, то 2 годиться на інкубацію, 2 дрібних. Якщо 10 яєць, то 5 годиться на інкубацію, 5 дрібних. Коротше, я не знаю, що з цього вийде і скільки можна збирати ті яйця на інкубацію. Коротше кажучи, я зла на них, не можу передати як. Боже, Боже, вітрюган шалений. Оцей лоточок стояв у мангалі отам. Так, закрию. Давно ми не ходили на ділянку. Я обіцяла, але не ходили. Ще раз кажу, вітрюган страшенний. Ось, як і обіцяла, показую вам Вовочкине футбольне поле. Подивіться, як він викошує. Сьогодні його вдома нема. Він у нас аля на шабашці. Що воно виросте, що воно виросте? Як отака холодина несусвітна. Ті бідні огірки я не знаю. Просто не знаю, коли з них щось виросте і буде толк. Укроп сіяла всюди. І тут, і тут, як огірки посіяли. От де поливає огірки, тут повсходив кріп. А де не поливає, там кропу нема. Зато бур'яну пофігу. Ось цей осот і берізка вже відбили всі мізки. Так, зараз ми проберемося сюди. Ага, набрала, зараз одну хвилинку. Набрала повні ноги землі. Помідори квітнуть, але теж, що з них буде, хто його зна. Від фітофтори один раз поприскали, потім треба буде через 2 тижні повторно поприскати. Казала Вові, що ту гілку треба прибрати. А тепер я не знаю, чи прибирати її, чи просто верхівки позрізаються восени. Вона так активно почала рости. Хто його знає. Ось оце отак він викашує. А так як кріп у нас дефіцит, бачите, то навіть кріп обкашує, залишає ось наші 5 кущів кабачків. Кабачки посаджені, а ми купляємо в АТБ. Ну, все як зазвичай. Вони позав'язувалися, але росту їм нема.
Нема. Сидять. Оце найбільший, мабуть. А тут дивіться, що робиться. Он, бачите, маленький вже пропав. Он, маленький вже пропав. Той, що самий перший зав'язувався, також курі з'їли, пропав. От що це таке? Та сама пісня, дивіться. Маленький вже пропав. Ой, я не знаю, що це за погода. А кажуть, в липні, ну ось один, бачу такий, що ще, може, день-два і можна буде зірвати. І почало гнати пустоцвіт. Не було ж пустоцвіту, були всі от такі з зав'яззю. Коротше кажучи, трендець якийсь. От оце, бачите, як повикашував, щоб менше бур'ян ріс. А ще он половина десь. Треба також косити і вигрібати, виносити. Все виносить отуди на кучу. Так, що ще обіцяла показати? Перчинка одна зав'язалась. Він цвіте, зав'язь, можливо, і є, але... А ні, ось друга. Ось. А найбільша... Ось зараз покажу. Ось найбільша перша. Але дуже холодно. Росту нічому нема. Дубак страшенний. Тут капустину прикривала листком. Вилетів десь, видуло вітром. Ось та капуста, про яку я казала. От що це за капуста? Що їй було не так? Грець його зна, да? Що їй було не так? Не знаю. Але в мене є ще одна проблема, яка мене почала турбувати. Та троянда обсипалася, яка рясно цвіла. Перша червона обсипається вже, але поруч зацвів другий бутончик. Ця цвіте, але вона дрібніша. Ось така. Ну, як наче прямо з капусти, да? Мені все-таки здається, що це спрейки. Так, а що це в нас тут? Тля. От падли. І погода отака. Бачите, що робиться? Кожен день бризкає. От як її поприскати?
Як її поприскати? Так, ще чим засмучена. Помідори. Куплялись як черіки. Але щось мені підказує, що це взагалі ніхрена не черіки. Кущі здоровительні, масивні. Але, ну, наскільки я розумію, для черіків це дуже великий помідор в зеленому стані. Подивимось, звісно. Ось отут оце крайній, це той, що мій був, і ось два. Оце ті три штучки, які з моєї розсади вціліли. Цим ще не ставили підпорки. Так, зараз я їх пропасинкую, бо щось мені не подобається. Ось так обсмикала. Як каже мені Вовочка, раніше ніколи не пасинкували і помідора відрами були, не знали, куди дівати. Ну, але ці щось два занадто були кущисті, тому трішки пообламувала. Може, хоч на цих двох щось буде. Грациозно. Фу, що ж сьогодні за погода така? Дурно капець. Прямо зле робиться. І от зараз увага. Буду питатися ще вашої думки, але я впевнена, що я все ж таки міркую правильно. Переходимо в розділ троянди. Так, троянди. Якщо придивитися, то на деяких трояндах вже почали відростати, бачите, ось нові ось ці всякі паганці. Не на всіх бачу, ну на деяких вже бачу. Але в мене от питання. От бачите, як ця посаджена? Зараз буду якось намагатися вам отак показати. Ось так. Тут все вдало, як на мене. Саджалися, в принципі, всі отак. Але після поливу земля посідала. На цій ось також, бачите, пішли Нові такі оці накльовуватися. Ось, це, походу, спрейка. Бачите, скільки понакльовувалося. І виходить так, що після того, як земля повсідалася, ой, тут ось уже навіть листики є, дивіться. А, так. Після того, як земля повсідалася, койде оцей пеньочок просто десь на сантиметр вище землі. Койде все це закопано повністю, як вона там називається, коренева шийка чи як? Ось тут повністю, ось тут повністю. Тут також десь сантиметр торчить. Тут повністю. Ось повністю. Ось повністю. А де в яких лунках після поливу повсідалась земля і вся оця, ну, їх наче як випхало звідти. Щось у мене сохне оця травка гатьє. Не розумію я, чому вона сохне. І що їй треба? Поливати ми її поливаємо. Коротше, от що мені тепер з ними робити? І не хочеться їх по новій викапувати і пересаджувати. Тут ось взагалі, бачите, наскільки всілося, аж прям як ямка. І оце все зверху. Але як я розумію, що воно оцей пеньок, давайте так назвемо його пеньок. Оцей пеньок, мабуть, має ж бути в землі закритий. Я права чи ні? А ну, скажіть мені, є в нас тут знавці по трояндам чи нема? Що мені оце тепер з ними робити? Ну, це в нас така дебільна земля. Вона як я не знаю що. Оце отакий глиністий чорнозьом. Воно все кудись провалюється. Я вже про це розповідала і раніше, ті роки, як в сараї показувала, що кудись уходить все вниз. Так ось і тут. Деякі закриті ці пеньки, а деякі торчать зверху. Тепер тут далі. Не стала я докупляти щебня, бо приходила сусідка і каже, все це біліберда.
Не мішає цей щебінь ніфіга бур'яну. Бур'ян росте, каже, з такою силою, що я не встигаю нічого з ним робити. Вони саджали так навіть під щебінь, стелили агроволокно, на агроволокно сипали щебінь, сипали товстішим слоєм, і все рівно отака фігня. Вона каже, ну, вже просто сил не вистачає. Кактуси, дивлюся, всі поприймались, тому що той цвів повністю, а на цих ростуть молоді. Так, зараз, щоб так. От бачите, молоді оці частинки, кругляшки. І на цьому, і посередині на маленькому. Ось виріс також. Це вже з того, як був посаджений у нас. Троянди ці начебто ростуть. Ось ця, ця. Я оце думаю, я оцю висадила сюди, чи не зарано? Вона така маленька. І от дійсно, що цій траві зробити тепер? Я не знаю. Я ж тоді хотіла докупити щебня і засипати отут ось оце все, тут по травку, там по травку. Вона прийшла, каже, роби як знаєш, але є досвід. І я її послухала і не стала засипати. А тепер бачу, що вона виявилася права, і що ж з цим тепер робити, навіть не знаю. У мене таке враження, що навпаки, ну от дивіться, от земля, ось кусок. Там, де нема щебня, там менше бур'яну, ніж там, де посипаний щебінь. От чого так? Чого так? Я не знаю, просто не знаю. Так, тут Вовочка вийняв оцей стовп, обрізав болгаркою прутки і переставив його он туди. Тут не було стовпчика. Закріпив це все прутками, зверху проволокою прив'язав. І ось ці два нових пагона, дві лози, які цьогорічні, прив'язав. Ну, трішки, правда, неправильно, я хочу перев'язати. Я ось цей хочу опустити, щоб він по нижній плівся, а ось цей навпаки до цієї.
Ще якась цвіте, якась вже пов'язалася, не знаю. В цьому році, сподіваюся, що ми все ж таки скуштуємо цю ожину. Ось цю не захотіла весною обрізати, мені здалося, що вона жива. Вона довго сиділа, як наче мертва, а зараз, бачите, попускала і листочки, і пагони цьогорічні. І ось тут тільки-тільки ось ці пупирки тільки планують зацвітати. Бачите? Вона і верхня виявилася жива, ось випустила, ну, але якась вона така слабка. Хай до осени стоїть, а восени вже тоді пообрізаю. Ой, паморочиться в голові. Капець. Тут, де картошку саджав, також все берізкою заросло. Ще й коврик звідкись взявся. Ну, цей, як його там називають. Ой, хотіла швидко сказати. Блін, не пам'ятаю. В голові крутиться, сказати не скажу. Тут його з роду віку не було. Портулак. З роду віку його тут не було. Щось картопля не хоче сходити поки що, не знаю я, що їй треба. В общем, якось так. Листя на ожині нароста, нові паганці ростуть. Ця вже почина змінювати трішки колір. А ця дрібна. Дрібна, ну мене радує те, що воно прижилось, прийнялось, пускає нові росточки. На оцій ось найбільше молодого приросту. Ну, сподіваюсь, на наступний рік. У нас ожина взагалі 2 роки, мабуть, сиділа, поки оце в цьому році щось вирішила нас порадувати. А лохину ми ж тільки посадили. Так що, не знаю, вівсяниця начебто стоїть ще, а от що з травкою гатьє, що їй не так, не знаю. Не знаю. Ну, а це моя любов. Тут починають заквітати лілії. Це та лілія, яку мені Світочка давала. Тільки вчора розкрилася. І ви бачите, який вітрюган, що пообламував навіть листики з неї. Он один, он другий.
От що це за вітрюганіще такий? І ці готовляться зацвісти. Ці дві, до речі, знайшли вчора ремішок, я врятована. І он одна. Ну, ці, так як я і думала, що вони всі будуть такого абрикосового кольору і всі однакові. Ну, нічого. Нічого. Так що якось отак. За помідори засмутилася. Огородом також не дуже я задоволена. Начебто і все є, і все посаджене. Ну, окрім картоплі, да, якщо так розібратися. А все купляємо, все з магазину. Мені Сашуня пише, у нас, каже, кабачки вже свої, відстаєш. Я кажу, ну, у нас в АТБ теж є. В суботу планую їхати в Змійов, в аптеку за ліками. І хочу, рагу мені хочеться. Казала, треба буде зайти в АТБ, купити капустину, перчику, кабачка, помідора, щоб натушкувати рагу. Коли ті огірки почнуться, я не знаю. Ну, дубак страшенний. Я вранці вийшла ось отак, ну просто так. Так я задубіла. Просто задубіла. От що з отою цвітною капустою, що їй курві не так? Чого її ото поперло, не пойми якими цурпалками? Що це з цією землею тепер робити? З трояндами? Коротше кажучи, питань більше, ніж відповідей. Отакі справи. Щось я... Всі мене нервують. Кури, курви. На городі бідося, бо через ці холодини гриця не хоче рости. А кажуть, в липні буде неймовірна спека. Я кажу, ну правильно, зараз нічого не росте, все сидить на одному місці, бо дубак страшенний, а потім позасихає все. Ото і весь врожай, да? Єдине, що радує, що вже є бурячки. Ті, що перші повсходили, так уже такі прямо, гляньте, які гарні. Вже можна свікольник готувати зі свого бурячка, з молодого. Ті, що досаджувалися, ті, звичайно, ще меншенькі. Ті, що перші були, ті класні.
Ну, в общем, якось так. Зла. Зла я, незадоволена ні погодою, ні городом, нічим. Не знаю, що з цього вийде. Це називається, скільки років не займалися городом, в цьому році вирішили, і то якось воно не зовсім все вдало. Ладно, неприятності эту ми переживемо. Це ліпше, ніж неадекватні люди, правда ж? Сьогодні одну заблочила на Ютубі під вчорашнім відео про медицину нашу. Прибігло якесь, боже, що воно почало писати? І ти, животне, пише російською мовою, ты животное, что ты по всем прошлась как катком, и тебе придется обратиться в эти структуры, и никто тебе помощи не окажет. И як понеслась, я на тебя в суд подам, и ты такая пересякая. Ну, коротше кажучи, заблочила, бо вона мене дістала. Так, головне, написала один коментар, я не відповідаю, написала другий коментар. Третій пише: все, пора тебя блокировать. Я їй пишу: успіхів. Проходить ще година, опять коментар. Проходить ще скількись хвилин, опять коментар. Та думаю, та ну не йоханий бабай по голові, понімаєш? Відправила, коротше, слідки за російським кораблем. Заблокувала та й все. Хай тепер пише, що тільки її душі завгодно. Сьогодні ще одного заблокувала замовника. Ну, я не знаю. Якийсь чоловік, мужик, зробив замовлення на сайті. Підписався Володя. Я ще коли тільки прийшло це замовлення, читаю і кажу, ну, який мужик буде так підписуватися? Володя. Ну, вже б там чи Володимир, чи якось, чи Владимир по-русски, да? Ладно, заповнив усі дані. І дані на відправку, і номер телефону. Надо ж скинути реквізити. Я по цьому номеру телефону в телеграмі дивлюсь, його нема. У вайбері вбиваю цей номер, там так само підписано Володя. Написала, він прочитав. І все, і тупий ігнор. Пишу йому далі, кажу, ви вказали номер відділення, там 5 цифр, можливо, це поштомат, чи все ж таки відділення. Опять читає і опять тиша. Пишу йому, що за дитячий садок. Опять читає, опять тиша. Ну все, я попередила, я і в спільноті всіх попередила, що все, ніфіг з мене вити вірьовки. Я опрацьовую замовлення, я виділяю час, я знаходжу вас у месенджерах, я пишу вам ті реквізити, я відписуюсь вам, пояснюю все. Щоб мене тупо ігнорували, нафіг воно мені здалося. Заблочила. Ще в мене там одна Висить в телеграмі під питанням. Те саме святе, якщо сьогодні не відповість, бо я їй написала в телеграм, піде туди ж так само. І що саме обідно, що людина перед цим нас вже замовляла. Потім замовила на сайті декілька днів тому pH-метр. Він останній, він висить тепер у неї на броні. Якщо хтось і захоче ще замовити, на сайті пишеться вже, що немає в наявності. А людина тупо не сплачує ніде нічого. І от що з нею робити? Ну, я їй написала в Телеграм. Телефонувала вчора, телефонувала сьогодні, слухавку не бере. Написала в Телеграм, якщо сьогодні до вечора не відповість, або скасує замовлення, або оплати, то значить я скасую його самотужки, а людина піде в блок. Ну, інакше ніяк. Все, мої любі, мої хороші, я не знаю, що воно буде. Затягує страшенне щось, а що далі буде, хто його зна. Буду з вами на цьому прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бережіть себе. І якщо хтось розуміється, як мені зробити правильно з трояндами, будь ласка, прошу вашої поради, підказуйте, буду вдячна. Бо дуже не хочеться втратити рослинки, і вони мені не безкоштовно дісталися, і скільки в них труда вложено, і втратити їх тільки через те, що сіла земля, чи навозити, насипати землю, чи, ну, наскільки, чи правильно я розумію, що той пеньок должен бути в землі? Чи неправильно? Коротше кажучи, хто розуміється, буду дуже вдячна за ваші поради. Всіх цілую, люблю, всім бувайте, бережіть себе.